Мистецтво, воля, перемога. У Бурштині розпочався міжнародний фестиваль дерев'яної скульптури. Упродовж десяти днів п'ять митців творитимуть із звичайних дерев'яних колод з допомогою бензопили.
Ідея проведення таких фестивалів прийшла в сімнадцятому році, коли ми почали з моєю командою впроваджувати таку європейську традицію, не тільки європейську, але й світову, в традицію українського мистецького простору. П'ять скульптур уже є, буде ще п'ять, дасть Бог, і це буде формуватися, формуватися вже такий мистецький простір.
Родзинкою фестивалю стане шоу «Спідкарвінг» або ж «Швидка різьба». Це коли менш ніж за дві години митці створять міні-скульптури, котрі стануть лотами на благодійному аукціоні.
шостого вересня в рамках фестивалю, як завжди, відбудеться шоу швидкої різьби «Спідкарвінг», де буквально з-під пили, з маленьких колод будуть з'являтися протягом години. Скульптори одночасно будуть різати і будуть з'являтися малі твори мистецтва, які ми продамо з аукціону і зароблені гроші передамо для потреб зе ес у.
Серед учасників фестивалю дерев'яних скульптур знаний і досвідчений митець Сергій Кляпетура.
Дуже багато диктує сам матеріал, тому ми зараз його будемо роздивлятися, щось там, може, якісь корекції ми маємо, може, будуть і вертикальні композиції, і горизонтальні. Потім є думка, кристалізація композиції самої. І, і потім робота. Робота над, над великими формами, над деталями, моделюванням форми, і то вже до кінця, вже якісь до, до дрібниць, від великого до малого.
Фестиваль дерев'яних скульптур у Бурштині проводять вже вдруге. Роботи з попереднього фестивалю вже прикрашають паркову алею міста.
Бачимо, як з минулого року. Все-таки ці фігурки, які ми бачимо, скульптури, якщо точніше, вони радують серце. Хто не йде, особливо гості, завжди з задоволенням, бачу, стають, роздивляються, тобто любуються цим скульптурами, ну, вони насправді гарні.
До слова, у міській раді взялися ще й покращувати благоустрій цієї зони, розповідає голова громади. Зараз брукують територію.
У нас дуже великі плани на парк. Він повинен бути одним з кращих парків в нашій області. Ну, це вихід до моря. Ви бачите, зараз ми трошки навели порядок на морі, як там, скільки зараз людей відпочиває. Приїжджають, до речі, навіть з Франківська, з інших міст, приїжджають до нас на пляжну частину, особливо в ці спекотні дні. І вони дуже приємно вражені, як самим парком. Ну, він ще поки що не є в такому статусі, який би він повинен бути, але він типовий такий англійський парк. Ви бачите, старі дерева, їх багато, але коли ми все облагородимо, доріжки, велодоріжки, альтанки і інші речі, я думаю, він буде один, одним з кращих парків.
Опісля закінчення фестивалю ще п'ять скульптур доповнять мистецький ансамбль у парковій алеї. Віталіна Запорожець, Олег Бат, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».